Мито і П Д В на сонячні панелі відмінять навіть швидше, ніж ми на це очікували. Але є певні нюанси. Вивчаємо документ разом. Нардеп Железняк повідомив, що Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики підтримав зміни, які вони вносили, і давайте ознайомимося, що ж там відбувається. В Раді були вже зареєстровані законопроекти, які принципово мали звільнити сонячні панелі, інвертори і акумулятори від мита та П Д В. Але мало пройти перше читання, мало пройти друге читання законопроектів, і лише потім їх мав підписати президент, і потім вони мали вступити в дію. Сьогодні був зроблений, так би мовити, хід конем, і замість того, щоб створювати новий законопроект, було вирішено внести зміни вже в існуючий законопроект, який вже пройшов перше читання. Там було про дрони, але ніщо не заважає внести туди фотоелектричні панелі. Давайте поглянемо, а що ж саме звільняють від мита та П Д В. Сам текст правок, які пропонуються до другого читання. Тут є номенклатура, на що нам потрібно звернути увагу. Окрім установок зберігання енергії та літій-іонних комірок ємністю менше, ніж двісті ампер годин. Тобто, фактично, дешеву збірку на сорок вісім вольт із сто ампер годинних комірок ви вже не побачите в Україні саморобні. Тобто, точніше, вони, можливо, і будуть, але вони вже будуть конкурувати по ціні із фірмовими, які будуть завозити виробники напряму, які не будуть, за які не будуть платитися мито. А якщо власники захочуть завести сто ампер, а якщо власники захочуть завести комірки на сто ампер годин, то їм, скоріш за все, доведеться сплатити мито. Ну, можна передбачити створення, наприклад, в Польщі невеличкого кооперативчику «Батарейка Плюс», який буде просто в корпуса напихати сто амперні комірки і казати, що це готовий елемент. Ну, тим не менше, це є головний мінус з моєї точки зору. Друге, що може налякати деяких власників, що звільняються літій-іонні комірки. Можливо, хтось не знає, чи звільнять їх від мита та П Д В. Звільнять, тому що літо звільнять, саме тому, що літій-залізофосфатні комірки – це є суто підтип літій-іонних комірок. Так що можна з певністю стверджувати, що для літій-залізофосфата дорога відкрита. Жодних проблем. І є розшифровка конкретно всіх, є сонячні панелі, є звільнення від мита і П Д В на літій-іонні, на решту типів акумуляторів не буде відміна мита і П Д В. І є Повністю всі інвертори. Вони тут є там до сім з половиною кіловат, тут більше семи, тут, здається, інше щось таке. Так що всі інвертори, всі сонячні панелі і, ще раз, акумулятори звільняються від мита і П Д В. І це вже законопроект готовий до другого читання. Тобто в нас очікує друге читання, підпис президента і законопроект в теорії мав би вступити в силу. Тож чекаємо на найшвидше проходження і нарешті на відміну мита і П Д В на сонячне обладнання. Чи допоможе це падінню цін на обладнання в Україні, побачимо вже, маю надію, зовсім незабаром.